Слава Ісусу Христу Царю! Євреям 4 розділ, 12 віршик. Якщо висвічить, буде швидше. Ага, є, ога. Бо Боже Слово живе та діяльне. Гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Я хочу звернути увагу на першу частину вірша. Слово Боже живе та діяльне. Воно живе. Є мертві предмети, вони не живі, а є живі. Живі речі, вони рухаються і діють, вони щось роблять, хіба не так? Колись в Старому Заповіті ми читаємо у книзі царів, під час царювання царя Йоакима робили ремонт у храмі і знайшли список закону Божого. Список – це не значить, що список по порядку, але списки колись робились. Зараз це копія називається. Раніше це був список, тому що списували із старого зразка новий. І так зберігалося воно, тому що воно не могло так довго зберігатися, і тому переписували. І був деякий час занепад, але коли прийшов цей цар до влади, і коли знайшли той список закону Божого, принесли до царя. І коли він прочитав, він розірвав одяг на собі. Сучасна молодь сказала, я в шокі. Він був просто в шокі. Розумієте? Він був просто настільки вражений. Слово Боже говорить так, а ми якимись зовсім не такі. Така була реакція цього царя. І в результаті цар зумів вплинути так, що вся нація повністю помінялася. У цьому слові була сила Божа. Але дуже важливо, як ми відносимося до цього слова. Колись у Лістрах, місто Лістри, апостол Павло проповідав Євангеліє. 14 розділ, по-моєму, 8 віршик, якщо не помиляюся, це все починається дії святих апостолів. Але я не буду зачитувати, я просто нагадаю вам. І апостол Павло проповідав Євангеліє, і там були люди різні, які слухали цю проповідь. І був один чоловік, який був кульгавий від народження. Він не міг ходити. Він просто сидів і просив. І написано, Павло побачив в його очах віру і сказав йому, тобі кажу, в ім'я Господа Ісуса Христа, встань і ходи. І знаєте, що трапилось? Він став, скочив і почав ходити і славити Бога. Але я хочу звернути увагу не на цього чоловіка. Я хочу сказати, що там були інші слухачі, які взагалі нічого не отримали.
Та сама проповідь, той самий апостол, нічого не отримали. Чому? Реакція. Той чоловік повірив у Слово Боже. І Слово Боже спрацювало. Воно було живе і діюче для всіх одинаково. Але, як написано у посланні до євреїв, першому розділі, 11 розділі, першому віршику написано, що віра – це є здійснення очікуваного. Більшість людей, коли вони слухають проповідь Божого Слова, вони нічого не очікують. Надто аналітично, надто скептично і уходять від проповіді, якими прийшли. Але цей чоловік, як казав мені один поляк в Варшаві, каже, я достав цуд. Він розказував мені, як його Господь торкнувся і зробив чудо. Він був після інсульту практично паралізований. Але Господь його торкнувся і уздоровив його, і тепер він навіть проповідує на вулицях і роздає брошурки. Я з ним познайомився в Варшаві, і було дуже приємно. Я роздавав там брошурки і проповідував, і він, цей поляк. Слово Боже живе та діюче для всіх. Але як ми будемо реагувати на це слово? Як ми відносимося до нього? І навіть як ми проповідуємо. Якщо ми проповідуємо як Слово Боже, яке живе і діюче, то воно буде діяти. Але якщо ми проповідуємо, як вибачаючись перед людьми, часом нібито ми винуваті, я часом бачу, я не хочу судити, слава Богу, як би не проповідували, але я так, що люди вибачаються, ну вибачте, простіть нас, будь ласка, ми хочемо вам розказати про Ісуса Христа. Це смішно. Ти прийшов від царя царів оголосити Його наказ, Його силу Божу. І ще ти ще вибачаєшся? Та ти прийшов ощасливити тих людей. Якби вони тільки розуміли, що ти їм приніс, вони просто були б в захваті. А як вони зрозуміють, якщо ти їм не скажеш? Хочу читати 1 Коринтянам, 2 розділ, другий віршик. У мене є хороший інструмент, бо я обично читаю велику Біблію, але я не брав, бо я не думав, що я буду говорити. О, то я одіну інструмент такий. Я обично їм не користуюсь, але... Отож, перше до Коринтян, другий розділ, другий віршик. Я думаю, ви всі знаєте, що там написано, можливо, вже там висвітили. Апостол Павло каже, але я буду свій трішечки переклад, бо я вирішив нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і при тому розп'ятого. І ще дайте слідуючий віршик, будь ласка. А, ні, то трошки не. Ну, ладно. Дивіться, Павло вирішив нічого не знати, крім Ісуса Христа. Чому? Ми можемо багато чого говорити людям, багато чого проповідувати людям, навіть із Біблії.
Але Павло каже, я вирішив проповідати іменно Христа, і причому розп'ятого, тобто те, що здійснилося на хресті. Вибачаюсь. Це також буде Коринтянам. Це також буде Коринтянам. Бачите, справа не в нас, сила не в нас. Сила знаходиться тут. І якщо ми будемо правильно використовувати, то ця сила буде діяти. 1 Коринтянам, перший розділ. Читаю. Я вже знову загубив його. Віршик 18. Я використовую все російську Біблію, синодальний переклад, і коли я перейшов уже тепер на українську, то я трішечки погано орієнтуюся. Отож, читаю 18-й віршик. Навіть з 17-го хочу почати. Бо Христос не післав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію. І не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. В російському перекладі написано, щоб не відкинути Хреста Христового своєї проповіді. І далі він каже, тому що, зараз читаю, тому що слово про Христа тим, що гине, є глупота, а для нас, що спасається, сила Божа. Апостол Павло, він каже, я старався так проповідувати, щоб з моєї проповіді не забрати Хреста Христового. Тому що для тих, що гине, це глупота, але для тих, хто спасається, це є сила. Велика проблема в сучасних євангелізаціях і навіть в церквах. Часом мені дають запитання, чому так мало сили Божої проявляється під час благовістя на вулицях або ж в церкві. Тому що часто ми обходимо Христа. Христа. Без того, що і коли ми проповідуємо те, що зробив Христос, слово про хрест, слово про Христа, то в ньому є сила. Але коли ми це обходимо стороною своєї проповіді, то там сили немає. Це просто теорія. Чому часто ми можемо бути спокушені, щоб трішечки обійти? Тому що для невіруючих людей це глупота. Коли вони слухають про хрест, це для них кається така нісенітниця. Для них це щось незрозуміле. І ми намагаємося часом зробити Євангеліє для них зрозумілим, людським інтелектом щось доказати. І робимо помилку. Тому що в такому випадку сили в нашій проповіді немає. Вона не діє. Для Бога немає проблеми торкнутися людину. Одного разу був такий випадок, Одного чоловіка прийшлось підвести, старенького чоловіка зовсім. І я не знаю чому, але я йому сказав такі слова. Кажу, ви знаєте, треба вірити в живого Бога, в Ісуса Христа, в те, що Він зробив на Голгофі. І чоловік схопився отак і почав ридати. Я нічого такого розумного йому не сказав. Він каже, коли ви це сказали, мені так щось тут добре зробилося. Це старший чоловік, дідусь. Але сила Божа торкнулася його. І це достатньо було. Не треба було якоїсь мудрості людської. Читаю 21-23 віршики ще. Написано, через те, що світ своєю мудрістю не зрозумів Бога мудрості Божій, то Богові було угодно спасти віруючих через безумство проповіді. Бачите, коли ми проповідуємо Христа, розказуємо, що Син Божий, він йшов на Голгофу, ніс на собі хрест, потім його там розп'яли. Для багатьох людей це здається безумством. Одного разу, не так одного, це було недавно, ми в Києві робили благовістя, і ми взяли великий хрест дерев'яний. 2,5 метри дерев'яний важкий хрест. Я вам скажу, він був такий важкий, що просто позвоночник тріщав від нього. Ми трішечки не розрахували, що він такий буде важкий. І брати по черзі носили його, оділи мантію, якби баграницю, терновий вінок, з ціллю, щоб нагадати людям, що зробив Христос. Тому що в нас, українці, всі вважають себе християнами. Всі моляться «Отче наш», всі ходять в якісь церкви. Це так, католицькі, православні, всі дуже набожні. Всі моляться за Україну, всі моляться проти Росії. Але вони давно забули, що зробив Христос. Адже Христос не прийшов сюди, щоб просто ми молилися. Апостол Петро каже, що це 1 Петра 2,24, він каже, бо Христос тілом своїм підняв гріхи наші на хрест, для того, щоб ми звільнилися від гріхів і жили для праведності. Не щоб ми стали релігійними, не щоб ми молилися молитвою «Отче наш», не щоб ми ходили в церкви. Ні. Щоб ми звільнилися від гріхів і жили для праведності. Для цього був даний нам хрест, в якому є сила для того, щоб дати нам перемогу і свободу над гріхом. І одна сестра, навіть віруюча, сказала, о, це ви взагалі таке безумство придумали, того хреста притягнули туди на Хрещатик. Але я вам хочу сказати, дуже було багато спілкування.
Дуже багато людей підходили і питали, що ви цим хочете сказати на особистому рівні. Хтось проповідав, ми не просто хреста несли. То ми його трохи несли, трохи ставили, бо він дуже важкий, і проповідували. Один тримав хреста або ніс, другий проповідував, у нас маленькі гучномовці такі, і брошури роздавали. І дуже багато людей підходило і спілкувалося. Зазвичай ми не брали хреста, просто проповідували. І останнім часом ми бачили, люди вже нас, як каже молодь, ігнорять, просто проходять мимо. Але коли ми взяли той хрест, люди зупинялися і підходили, і задавали запитання. І у нас була можливість сказати, дивіться, на такому, ще страшнішому дерев'яному хресті Син Божий висів 6 годин, стікаючи кров'ю. Йому руки і ноги пробили справжніми цвяхами. І він умирав, йому пробили бока. Для чого? Для того, щоб ти, дорога людина, не потрапив через свої гріхи в вічні муки пекла, але мав вічне, вічне, вічне життя в Божому царстві. І люди слухали, нас фотографували, нас знімали на відео, якісь блогери, там ще хтось. Одного разу один брат мені вислав відео, де знімали інше зовсім відео, але ми там з хрестом із кусочком проповіді потрапили туди ж також, і там було 800 тисяч переглядів даже. На жаль, люди сьогодні хочуть дивитися щось недобре. Про хрест вони не хочуть. Але ті, які будуть слухати Євангеліє про хрест і повірять, вони будуть спасенні. Якщо слово про Христа, про те, що Він зробив на Голгофі, їх не спасе, то їх уже ніщо не спасе. Часом в нас є спокуса трішечки прогнутися і трішечки покращити Євангеліє. І убрати з Євангелія якісь такі моменти, які невіруючим людям здаються глупотою. І ми в таких випадках, коли піддаємося на таку спокусу, ми позбавляємо свою проповідь спасаючої сили, і тоді ніхто не спасеться. Можливо, люди скажуть, що ви хороші хлопці, ви розумні, ви досить логічно все говорите, і ми будемо тоді прийнятими. Але я вам хочу сказати, що ніхто не спасся, коли він прийняв Петра або Мирослава, або Валіка. Але коли вони приймуть Христа, вони спасуться. Якщо не спасе їх Євангеліє, їх ніщо не спасе. Я вам хочу сказати, що я займаюся благовістям уже трохи є, років 20. І ми пробували різні методи. Ми що хоч пробували. Я замітив, що крім слова про Христа, насправді нічого людину не спасає. Воно може їх розважати. Вони можуть нас похвалити навіть, але спасає тільки слово про Христа. Тільки в ньому є сила. Так само і з чудесами. Коли ми проповідуємо про Христа, про те, що Він зробив на Голгофі, як написано, ніхто не сходив на небо, тільки Син людський, який зійшов з неба. Це третій розділ Євангелія від Івана. І Христос далі каже, але як Мойсей був підняв змія в пустелі, так каже, і Син людський має бути піднятий. Да? Для того, щоб всякий піднятий на дереві, для того, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Ви знаєте, що було з Мойсеєм? Да, я розумію, вже треба замовкнути, зараз ще пару секунд. Він взяв того змія на шесті повісив. І коли він там висів, всі, хто дивились ужалені зміями, смертельний яд змій переставав діяти. Смертельний яд гріха і навіть хвороби сьогодні може перестати діяти в тілі людини, в душі людини, якщо вона справді воззрить, подивиться на те, що зробив Христос на Голгофі. Тому що той змій, він був прообразом Ісуса Христа, то був всього-навсього прообраз. Але на хресті був розп'ятий Син Божий, який взяв на себе покарання за гріхи людей. І Він заплатив і за наші гріхи, і не тільки. Чому? Тому що хвороба – це результат гріха, це наслідок гріха. І коли ми віримо в Ісуса Христа і в те, що Він зробив на Голгофі, а ми віримо тоді, коли ми чуємо проповідь. Апостол Павло каже, що всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Але як покликати в того, про кого не чули? А як почути без проповідуючого? І виходить, що коли людина, почувши Євангеліє, що Христос взяв на себе мої гріхи, мої немочі і мої хвороби, вона це чує і вірить, то вона тоді й оздоровлюється легко і просто. А якщо ми цього не проповідуємо, проповідуємо якусь мудрість, написано, хто хоче бути мудрим в цьому світі, то будь безумним. Ми маємо зрозуміти, що ми повинні проповідати Євангеліє, яким воно є. І тоді буде сила Божа, і тоді люди будуть спасатися і зцілятися, але хтось буде уходити в сторону. То їх вибір. Ми маємо йти і поставити людей перед вибором. Що ми сьогодні проповідуємо? Це важливо. Я часом зустрічаю. Одного разу я спеціально прийшов на одну євангелізацію в Києві. Одна із таких уже більш сучасних церков, вони проводили євангелізацію. Я по натурі такий, десь в мене задатки журналіста, і я люблю робити інтерв'ю, люблю все тестувати, перевіряти. І я прийшов туди, нібито я невіруючий чоловік, на їхню євангелізацію. І вони роздають людям шарики, ручки, там жувачки, ще щось все. І я почав говорити, що це у вас таке? О, це ми так, ми дбаємо про націю українську, ми дбаємо про здоров'я нації. Ми хочемо, щоб наша нація була культурна. І я давав їм такі наводящі вопроси, щоб якось до Бога, а вони все рівно вокруг да около. За 20 хвилин вони так і не почали мені проповідати. І я потім не витримав і сказав, слухайте, я знаю, що у вас це євангелізація. Чому ви не говорите мені про Христа? Ну, якщо ми будемо говорити про Христа, ніхто не захоче нас слухати, люди не будуть приймати.
Люди хочуть прийняття. Ми не повинні шукати, щоб люди прийняли нас. Ми повинні говорити про хрест Христа. Якщо вони його приймуть, вони спасуться. Якщо відкинуть, підуть в пекло і все. Але ми не повинні їх розважати на їхньому шляху до пекла. Бо завтра може їхнє серце зробити останній удар. Їхня нога завтра може зробити останній крок, може прилетіти ракета, а може тромб лопнути. І все. А ми їх розважаємо. О, може їх на протязі 10 років, може вдруг якось ми з ними подружимося і завоюємо їх. І потім ми їм розкажемо про Христа, всю правду. А може він сьогодні буде їхати додому і щось случиться. Христос сказав, ідіть по всьому світу і проповідуйте що? Євангеліє. Євангеліє – це те, що зробив Христос. Ми маємо людям йти і говорити про те, що зробив Христос для них. В цьому є сила для спасіння. Все остальне їм не треба. В церкві ми повинні вчити людей всім доктринам, як жити во Христі, але на вулиці ми повинні йти і говорити людям, призивати їх до покаяння і до віри в Ісуса Христа. Хай Бог благословить. Амінь.